Вітаємо вас на нашому каналі Молитви та Божого Слова. Тут ми разом відкриваємо силу щирої молитви, читаємо псалми та надихаємося біблійними істинами. Будь ласка, підпишіться на наш канал. Дякуємо заздалегідь. Сьогодні у нас буде молитва до Господа, молитва, яка змінює долю дітей. Давайте зараз разом прославимо Господа однією піснею і далі разом будемо молитися за долю та всі сфери життя наших дітей.
Господи, схиляю серце і голос. Дякую за дар дітей святих. Проведи їх світлою дорогою, збережи від темряви і лих. Ти охорона, ти сила й життя, ти наш покров і благословення, дітей веди до свого царства, дай їм любов і спасіння. Благослови навчання і працю, зціли їх душі і серця, даруй сім'ї міцні й правдиві, що прославляли тебе до кінця. Ти охорона, ти сила й життя, ти наш покров і благословення, дітей веди до свого царства, дай їм любов і спасіння, ти охорона, ти сила й життя, ти наш покров у благословення. Дітей веди, дітей веди до свого царства, дай їм любов і спасіння до кінця.
Господи Всемогутній, Творче неба й землі, Отче Небесний, дякую Тобі за життя, яке Ти подарував моїм дітям. Дякую за подих у їхніх легенях, за кожен їхній крок, за кожен прожитий день. Дякую за те, що Ти дав мені честь бути батьком і хранителем їхніх душ. Я підношу свій голос до Тебе, знаючи, що Ти чуєш кожне слово і бачиш кожну сльозу.
Ти сказав у своєму слові: «Діти – спадщина від Господа, плід утроби – нагорода від Нього». І я приймаю їх як святий дар, довірений мені, щоб привести їх до світла Твоєї істини.
Молюсь перед Тобою, Господи, про здоров'я дітей. Господи, прошу Тебе, торкнись тіл моїх дітей, нехай їхні кості будуть міцними, серце здоровим, розум ясним, дихання вільним. Нехай жодна хвороба не наблизиться до них. Ти сказав: «Я Господь, лікар твій, і я вручаю тобі здоров'я моїх синів і дочок. Даруй їм силу, щоб вони зростали кріпкими, нехай ангели твої охороняють їхній сон і пробудження. Нехай кожна клітина їхнього тіла наповнюється життям від Твого Духа. Захисти їх від травм, нещасть і немочі. Нехай радість і енергія будуть супутниками їхньої юності, а в зрілості – мудрість і стійкість.
А зараз в цій молитві молюсь за розум і навчання.
Отче Небесний, Ти – джерело всякої мудрості. Даруй моїм дітям ясність думки, здатність до навчання, жагу істини. Нехай вони будуть головою, а не хвостом. Нехай у навчанні і знаннях будуть попереду, але при цьому смиренні серцем. Даруй їм не лише успіхи у школі чи університеті, але й мудрість розрізняти добро і зло.
Нехай їхній розум буде не тільки наповнений знаннями, але й світлом Твого Слова. Бо написано: початок мудрості – страх Господній. Нехай ця істина стане коренем їхнього навчання і всіх майбутніх рішень.
Молюсь про серце і характер.
Господи, торкнись сердець моїх дітей, зроби їх м'якими до добра і твердими проти гріха. Нехай у їхніх серцях живе любов, доброта, співчуття. Нехай вони будуть слухняні батькам і поважні до старших. Нехай їхні слова будуть словами благословення, а не прокляття, словами правди, а не брехні. Створи в них серце чисте, духом правим онови їхню внутрішність. Нехай добрий характер стане їхньою окрасою, а світло їхнього життя сяє в цьому світі, повному темряви.
Господи, я молю про майбутнє і шлюб.
Отче, Ти знаєш майбутнє кожної дитини. Я вручаю Тобі їхню долю. Приготуй для них добрий шлях, правильні зустрічі, чисті стосунки. Даруй їм супутника життя, який буде любити тебе і ходити у світлі Твоєї істини. Нехай їхні сім'ї будуть міцними, заснованими на камені, на Христі. Нехай їхні доми наповнюються сміхом дітей і теплом любові. Нехай жоден із моїх синів чи дочок не буде самотнім і нещасним, але кожен знайде своє покликання в шлюбі, дружбі та спілкуванні, угодному Тобі.
Святий Отче, молю Тебе про служіння моїх дітей Тобі, Господу.
Господи, молюся, щоб долі моїх дітей були вплетені в долю Твого царства. Нехай вони служать Тобі в дарах і талантах, які Ти їм дав. Нехай їхні руки будуть руками милосердя, їхні уста – устами благовістя, їхні серця – джерелом любові. Нехай вони не йдуть дорогою загибелі, але оберуть шлях правди. Нехай вони будуть сіллю землі і світлом для світу. Нехай їхнє життя стане прикладом для інших, нехай у їхніх вчинках відображається Твоя благодать.
Отче, захисти дітей від зла.
Отче Небесний, Ти міцна вежа. В ім'я Твоє праведник утікає і в безпеці перебуває. Я молюся, щоб жодне зло не торкнулося моїх дітей. Нехай будуть зруйновані всі задуми ворога проти їхнього життя. Нехай жодна зброя, зроблена проти них, не буде успішною. Збережи їх від злих людей, від поганих компаній, від спокус, які можуть їх захопити.
Нехай вони будуть під Твоїм покровом, як сказано у Псалмі 90, хто живе під покровом Всевишнього, під тінню Всемогутнього спочиває. Нехай цей захист буде їхньою бронею вдень і вночі. Господи, молю Тебе про матеріальне благополуччя і достаток.
Господи, Ти пастир мій, і в Тобі немає нестатку. Я молюся, щоб і мої діти ніколи не знали злиднів. Даруй їм працю по серцю, чесну працю і благословення їхніх рук. Нехай вони будуть успішними в ділах, нехай двері можливостей відчиняються для них. Нехай їхні фінанси будуть у порядку, щоб вони могли жити в достатку і допомагати іншим. Нехай благословення Господнє збагачує їх і смутку з собою не приносить. Нехай вони будуть мудрими в управлінні грошима, щедрими в даванні і вдячними за все, що мають.
Дякую Тобі за дітей і прошу за утвердження їх віри.
Господи, дякую Тобі, що почув мою молитву. Я вірю, що долі моїх дітей у Твоїх руках. Я визнаю, що вони будуть жити під покровом Твоєї благодаті, що їхні дні будуть наповнені світлом, що їхнє майбутнє буде міцним у Тобі. Я дякую Тобі за їхнє здоров'я, за їхні успіхи, за їхнє чисте серце, за їхні щасливі сім'ї, за їхнє служіння Тобі, за їхню захищеність і за їхній матеріальний достаток. Я утверджую, що вони – спадщина Господня, і ніхто не вирве їх із руки Твоєї. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Дякуємо, що ви були з нами. Моліться за дітей кожного дня. Нехай Господній захист буде на вас та ваших дітях. Будьте благословенні. Нехай Господь береже вас і ваш дім. Амінь.